Вітаю всіх на моєму каналі. Тут ви знайдете безліч рецептів, які, сподіваюсь, припадуть на ваш смак. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Зворотній зв'язок для мене від вас дуже важливий. Сьогодні у мене для вас ароматний та повітряний пиріг зі сливами. Я підготувала всі складові та прописала їх на екрані. Також під відео я залишу кількість складових та опис процесу приготування. На початку підготуємо сливи. Сливи розрізаємо навпіл і виймаємо кісточки. У підготовлений посуд відправляємо розм'якшене вершкове масло, додаємо цукор і збиваємо до утворення кремової маси. Потім додаємо яйця і продовжуємо збивати ще дві-три хвилини. До заздалегідь просіяного борошна додаємо розпушувач, сіль і все добре змішуємо. Додаємо борошно до основної маси та за допомогою лопатки все змішуємо. Форму змащуємо вершковим маслом, викладаємо тісто та розрівнюємо. Зверху викладаємо сливи зрізом донизу. Збризкуємо лимонним соком, посипаємо цукром. Я використовую коричневий цукор для карамельної нотки.
Далі присипаємо корицею та відправляємо форму у заздалегідь розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на п'ятдесят-п'ятдесят п'ять хвилин. Коли пиріг готовий, даємо йому охолонути, але не повністю. Цей пиріг дуже смачний у теплому вигляді, та до нього також можна додати кульку ванільного морозива. Якщо вам корисно було це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!